Вітаю всіх! Сьогодні з вами хочу поговорити про дуже важливу тему, яка пов'язана саме із податками, а саме податок на нерухомість. Як на мене, воно дуже важливо, оскільки воно стосується кожної фізичної особи, а також юридичної особи, тобто це підприємство, установа, організація, незалежно від її форми власності, а також зрозуміло, що це і особи, які є нерезидентами, тобто це іноземці, які мають у своїй власності нерухоме майно на території України. Тому хочу його більш детально розібрати, оскільки воно важливо саме для кожного. І так, нещодавно майже кожному, хто має нерухоме майно, прийшло податкове повідомлення рішення. Ось воно на прикладі, яке прийшло моїй дружині. І саме цікаве те, що в даному податковому повідомленні рішення зазначається податковий період, тобто це на сьогоднішній день двадцять третій рік. Зрозуміло, назва платежу – це податок на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки, сплачене фізичної особи, які є власниками об'єктів житлової нерухомості. Зрозуміло, код платежу, сума податку, яку потрібно заплатити. Про суму я розповім вам більше. І зрозуміло орган, який її видає. І зрозуміло, також в цьому повідомленні зазначається розрахунок, як саме вираховується даний податок. Ну і тепер, друзі, я думаю, кожен з вас задумався, чи правильно зробили йому нарахування податку за його нерухоме майно. Тепер говоримо більш детальніше про цифри. За об'єкти нежитлової нерухомості податок для фізичних осіб розраховується за площею, що перевищує. Для квартир це шістдесят квадратних метрів, житлових будинків це сто двадцять квадратних метрів, різних типів житлової нерухомості, в тому числі їх часток, від ста вісімдесяти квадратних метрів. Базою оподаткування є загальна площа об'єктів житлової та нежитлової нерухомості, в тому числі їх часток. Сама ж ставка податку на об'єкт нерухомого майна встановиться органом місцевого самоврядування в залежності від типу об'єктів та їх місцезнаходження у відсотках, яка рахується саме до мінімальної заробітної плати, встановлено на перше січня звітного року, та не може перевищувати ніж півтора відсотка за один квадратний метр. Ну і тепер давайте я покажу на прикладі, як воно вираховується. Наприклад, у фізичної особи є квартира у місті Черкаси. Зрозуміло, що її стандартна площа – це трикімнатна квартира шістдесят п'ять квадратних метрів. І якщо ми дивимося, як його правильно розрахувати, то сума податку розраховується як добуток загальної площі квартири з меншої на шістдесят квадратних метрів. Та ставка податку, яка складає півтора відсотки, тобто це сто гривень п'ятдесят копійок за метр квадратний. Зрозуміло, що якщо розраховується, то це шістдесят п'ять квадратних метрів мінус шістдесят квадратних множимо на сто п'ять і зрозуміло дорівнює це п'ятсот дві гривні п'ятдесят копійок.
Тому, друзі, зрозуміло, що відповідно за таку площу повинні сплатити п'ятсот дві гривні п'ятдесят копійок. Але, наприклад, у різних містах воно різне, і навіть в місті Черкаси, зрозуміло, відсоток, який підлягає сплаті за податок, набагато є менший. Наприклад, у мене так само була квартира шістдесят три квадратних метри, то сума до оплати становить сто тринадцять гривень дев'яносто копійок. Тому, в принципі, різниця все ж таки є. Також, щоб ви собі, друзі, розуміли, що податкове повідомлення рішення про сплату суми податку надсилаються платникам податку до першого липня року, що настає за базовим податку, податковим звітом, періодом, а також року. І щоб також ви собі розуміли, що в кожному податковому повідомленні рішенні також зазначається про те, що ви повинні сплатити дану суму протягом шістдесяти е, календарних днів з моменту, коли ви її отримали. Воно приходить безпосередньо обичним е, листом, у, який кидають у ящичок. Тому головне його знайдіть, щоб ви його не загубили. Зрозуміло, друзі, якщо ви, наприклад, не згодні із даним податковим повідомленням рішення, або помітили, що площа неправильно зазначена, або у вас е, у власності немає даного нерухомого майна, то ви, зрозуміло, маєте повне право звернутися до органу державної влади, а саме до податкового, і безпосередньо зробити звірку відповідно даних. Тобто, що перевіряється? Перевіряється наявність об'єктів нежитлової або житлової нерухомості, в тому числі їх часток, що перебувають у власності платника податку. Потім розмір загальної площі об'єктів житлової та або нежитлової нерухомості, що перебувають у власності платника податку. Е, дуже багато помилок саме йде у нарахуванні площі. Наприклад, у мене в знайомого, е, в нього є сто відсотків квартири, його власність п'ять квадратів, і йому дописали ще квартиру його батьків, хоч там у нього всього-навсього там одна третя частина. А йому нарахували за ту квартиру також сто відсотків. Тому це дуже е, часто виникає така помилка. Потім е, права на користування пільгою зі сплати податку, розмір ставки податку, а також нарахування суми податку. Про пільги я зніму у наступному відео, тому там також є дуже багато цікавих моментів. У разі виявлення відповідних розбіжностей, які підтверджуються відповідними документами, зрозуміло, податкова інспекція вона скасовує попереднє податкове повідомлення рішення і видає нове рішення уже з правильно зазначеними площами, зазначеними даними, які підлягають відповідно до виконання, а саме сплаті податку, або, наприклад, не сплаті, якщо є у вас відповідні пільги. Якщо ж, наприклад, ви взагалі не згодні із даним рішенням, то ви маєте право його оскаржити в судовому порядку протягом тридцяти днів з моменту його отримання.
Отже, друзі, якщо ви також отримали дане податкове повідомлення рішення, обов'язково його передивіться, чи там правильно зазначені всі дані і дійсно площа, яка зазначена в даному податковому повідомленні рішення, вона є дійсно коректна і відповідає дійсності. Якщо ж, наприклад, не відповідає або є певні порушення, то, зрозуміло, потрібно займатися, його розкрутити і дійсно виправити, якщо ще не пропущені відповідні строки. Якщо ж, наприклад, строки пропустили, то у вас немає іншого виходу, крім того, що оплатити даний податок і в наступному році, зрозуміло, бути більш уважнішим і знати, що дійсно є певні такі е, моменти, коли допускають відповідні помилки. Якщо ж у вас виникають якісь питання, або потрібна допомога у вирішенні того чи іншого, наприклад, там складного питання для вас, ви завжди можете скористатися допомогою е, за телефоном, який ви бачите на екрані, і я з радістю вам допоможу. Ну а з вами, як завжди, був, друзі, я, адвокат основної юридичної компанії Війтенко та партнери Війтенко Вадим Юрійович. Дякую за даний відеоролик. Підписуємося, робимо лайк і тиснемо дзвіночок, щоб не пропустити нові відеоролики. Всім пока і до нових зустрічей!